50 років з дня заснування – знаменна подія в житті Хмельницького національного університету, 5 десятиліть постійного самовдосконалення, освітніх досягнень та наукових злетів, міжнародної співпраці, культурно-мистецьких і спортивних здобутків. Динамічно розвиваючись, заклад поступово досягав якісно вищого рівня, змінював статус і назву. Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування, Хмельницький технологічний інститут, Технологічний університет Поділля, Хмельницький державний університет, Хмельницький національний університет. Головними чинниками значного поступу Хмельницького національного університету є досвід і новації. Стрімкий багатовекторний розвиток притаманний Хмельницькому національному університету з перших років його освітньої діяльності. 50-річна історія закладу бере початок у 1962 році з часу організації загальнотехнічного факультету Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова. Вагомі успіхи та добрі традиції, закладені з самого початку діяльності, відіграли провідну роль у подальшому розвитку університету. На різних етапах становлення закладу його очолювали Ганджуров Семен Михайлович, Карпиленко Михайло Іванович, Сілін Радомир Іванович. Кожен з них зробив свій посильний внесок у загальну справу. З 2001 року посаду ректора обіймає доктор технічних наук професор Скиба Микола Єгорович. Хмельницький національний університет сьогодні – найбільший на Поділлі багатопрофільний вищий навчальний заклад класичного типу найвищого четвертого рівня акредитації. Університет має широкі освітні можливості та багаті традиції, але в першу чергу це освітньо-науковий центр, авторитет якого визнаний не тільки в державі, але й далеко за її межами. Хмельницький національний університет є інтегрованим комплексом навчальних структурних підрозділів різних рівнів і статусів. В його стінах здобувають вищу освіту понад 10 тисяч студентів. В структурі університету є 6 інститутів. У їхньому складі 15 факультетів. Заклад випускає фахівців з 39 напрямів підготовки. Навчальний процес здійснюють 50 кафедр. Високий рівень підготовки студентів забезпечують понад 800 викладачів. Заняття проводять і досвідчені фахівці, і молоді науковці. На постійній основі працює 58 докторів наук, професорів і майже 4,5 сотні кандидатів наук, доцентів.
В закладі функціонує 5 спеціалізованих вчених рад із захисту докторських та кандидатських дисертацій, 19 наукових шкіл, аспірантура з 21 спеціальності та докторантура з 4 спеціальностей, що відкриває великі перспективи перед талановитими студентами в подальшій реалізації наукового потенціалу і після закінчення навчання. Процентний показник вчасно захищених дисертацій один з найвищих в Україні. Велике значення в організації навчального процесу має матеріально-технічне забезпечення закладу. Заняття проводяться в аудиторіях, розташованих у 4 великих корпусах. Завершується будівництво 5-го навчального корпусу загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. До послуг студентів 55 спеціалізованих комп'ютерних лабораторій, понад 2000 персональних комп'ютерів, інформаційно-комп'ютерний центр, науково-дослідна база, наукова бібліотека, сучасний спортивно-оздоровчий комплекс, 5 гуртожитків, де створені належні умови для самостійних занять студентів.
Хмельницький національний університет відомий в Україні і Європі як заклад, який успішно впроваджує в навчальний процес інформаційні технології. Система дистанційної освіти закладу визнана однією з найкращих в Україні. З метою підвищення якості підготовки фахівців заклад є учасником багатьох міжнародних проєктів, зокрема за сьомою рамковою програмою. За кошти одного з проєктів «Темпус-4» обладнано компетентнісний центр освітнього менеджменту і міжнародних освітніх програм. Студенти і викладачі закладу мають можливість в режимі онлайн-конференції спілкуватися з українськими та іноземними провідними науковцями. З метою аналізу систем професійної освіти, вивчення і впровадження нових ідей і практичних напрацювань у навчальний процес в університеті відкрито сучасний центр порівняльної професійної педагогіки. Подібних центрів у світі функціонує всього близько 100. З 2006 року Хмельницький національний університет є ліцензійним користувачем системи комп'ютерного моделювання SolidWorks і володіє ліцензією на 500 робочих місць. В університеті на факультеті інженерної механіки SolidWorks впроваджено в рамках наскрізної комп'ютерної підготовки студентів. У 2009 році факультет отримав право на створення офіційного навчального сертифікаційного центру SolidWorks. На даний час таке право мають лише два університети в Україні. Міжнародна співпраця в галузі освіти, науки та культури забезпечує закладу не тільки високий рейтинг, а ще й сприяє залученню додаткових джерел фінансування через систему грантів. Майже 60 вищих навчальних закладів, наукових установ, організацій і фондів з понад 20 країн світу. Так розширилася географія міжнародних зв'язків Хмельницького національного університету. Хмельницький національний університет має багатий педагогічний досвід з впровадження у навчальний процес інноваційних технологій. На 20-й міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра 2011» заклад виборов золоту медаль у номінації «Інноваційний розвиток освіти та сучасні педагогічні технології». Одним з критеріїв оцінки освітньої діяльності Хмельницького національного університету є наукова бібліотека закладу. Одна з найбільших в західному регіоні книгозбірня, розташована в окремому дев'ятиповерховому приміщенні. В її універсальних фондах зберігається майже 620 тисяч документів. За 50 років існування бібліотека стала потужним регіональним науково-інформаційним осередком, методичним центром бібліотек Вищої школи області.
Студенти Хмельницького національного університету комунікабельні, креативні та амбітні. На самоорганізацію в навчанні, науковій діяльності, побуті, суспільно корисній роботі та на змістовний відпочинок їх надихає студентська рада університету. Студентське самоврядування одночасно є енергетичним джерелом для молоді та надійним помічником для адміністрації навчального закладу в налагодженні конструктивної взаємодії зі студентами. За активної участі студентів створювалися всі експозиційні ділянки ботанічного саду. Його колекції – це справжня ботанічна скарбниця Хмельниччини і окраса університету. В Україні і далеко поза її межами відомий студентський будинок моделей. Численні нагороди, здобуті молодими дизайнерами одягу та манекенницями на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах моди, свідчать про те, що у Хмельницькому національному університеті діє школа моди, яка має потужний науковий потенціал. Багатогранному розвитку молоді сприяє Центр культури і мистецтв університету. Хмельницький національний університет – заклад з великою спортивною славою. Упродовж 50 років студентами-спортсменами університету здобуто 6 олімпійських медалей, 4 золотих і 2 срібні, десятки медалей чемпіонатів і кубків світу та Європи, всесвітніх універсіад. Особлива гордість Хмельницького національного університету – це його випускники. За час існування найавторитетніший вищий навчальний заклад Хмельниччини випустив майже 50 тисяч фахівців. Його колишні студенти нині успішно працюють не тільки на теренах Подільського регіону та всієї України, але й далеко за її межами. Понад 600 випускників закладу, у їх числі 4 проректори і 7 деканів, навчають у рідних стінах нове покоління студентів. У пошуку першого місця роботи молодим фахівцям сприяє Центр працевлаштування, який тісно співпрацює з колишніми своїми випускниками. Хмельницький національний університет був і є одним з престижних вищих навчальних закладів Поділля, який і надалі буде примножувати свій науково-освітній потенціал.
Альма-матер, наші рідні стіни, хай живе тут славно думки творчий злет. Віримо, примножить славу України наш національний університет.